Земля вмивається сльозою, і на розвалинах війни зітхає вічої журбою і волає, Господи, де ти? Навкруг зруйновані будинки, розбиті храми дорогі, добротні затишні маєтки перетворились у стирі. І переорені війною зітхають втомлено шляхи. Там біженці, ідучи юрбою, зітхають, Господи, де ти? Біда, мов темрява покрила всі наші села і міста. Надія й віра, так безсила і здається, виходу немає. На згарищах, руїнах, в розбитих селах і містах волає наша Україна до Бога смутком у очах. Де ти, де ти? Чи відвернувся, чи залишив біді наш край? Та Бог той самий не змінився, він чує крик наш і відчай. А Бог. Метро, де породіля в муках народжує дитя. Для неї він одна надія, коли навкруг іде війна. Бог під завалами в підвалі, де плачуть люди ще живі. Він дбає, щоб їх дістали, щоб були звільнені усі. Бог у лікарні плаче з батьком. Щорнілим і сивим від біди, що над простріляним дитятком кричить душею від журби, Бог з мамою, який судилось зустріти сина троні, для неї щастя увірвалось, а Бог підтримує її, Бог і служителем у церкві, що опустіла в час війни. Тримав молитві його руки, щоб міг до неба він дійти. Бог поряд там із полоненим, якого мучать вороги. Він дасть і буде він спасеним з лищат кривавої Орди. А Бог в машині з волонтером, який під обстрілом везе в гарячі точки допомогу, і хтось врятований буде. Бог Полум'ї, де рятувальник, дитя виносить на руках. І крізь огонь у час печальний до Бога кличе у думках. Бог в дибутинку сиротою там, де запеклий бій іде. Він там, і в час лихий рукою снаряд від неї відверне. А Бог в окопі солдатом. Його надійно береже, бо ж він чиїсь дитині тато живим додому він прийде. А Бог із лікарем в підвалі, який без світла, без води лікує рани, радом вані, штопає куль страшних слідів А Бог зеленим коридором з переселенцями іде, і ті, хто під його покровом, то куля тих. Не здожене, а Бог із церквою, що кличе про милість для усіх людей, що на колінах слізно плаче і вдень, і в темряві ночей. Бог не поїхав з України, забравши милість в чемодан. Він біля кожної людини, Він бачить твій тривожний стан. Бог Плаче над дитям убитим, над раненим в боях бійцем, він поряд, щоб твій дух зцілити щоб ти з покореним лицем прийшов до нього і схилився, покорі серця перед ним, Бог в Україні залишився, щоби підмогу дати тим, хто обесилений до краю, хто втратив віру в майбуття, Бог з нами тут. Момент відчаю відчуй його любов сповна, коли поміж тривожні звістки волаєш в небо, Бог, де ти знай, Він спішить, щоб бути близько з нами між вибухів війни. І хоч здригаємось від болю, втираєм сльози із очей, Бог з нами тут, на полі бою, Він захистить своїх дітей. Амінь.